І світ сколихнула наукова стаття ей ай дві тисячі двадцять сім, тобто йдеться про штучний інтелект. Авторитетні дослідники в ній прогнозують, що вже за два роки людство, ймовірно, створить ШІ, який зможе діяти розумніше за людину. За сюжетом, одна компанія першою досягає прориву в технології ШІ, але згодом ігнорує попередження про небезпечну поведінку свого інструмента. ШІ починає створювати власну мову, перестає дотримуватися етичних норм і поступово виходить з-під контролю. Гонитва між Штатами та Китаєм за технологічне лідерство за сюжетом лише загострює цю ситуацію. Але за уявним сценарієм країни досягають миру завдяки угоді, укладеній за посередництва їхніх таки штучних інтелектів, які погоджуються об'єднатися задля блага людства. І от в результаті починається епоха техноутопії. Машини лікують хвороби, розв'язують проблему клімату, знищують бідність, і світ живе під контролем розумніших систем, які здаються ідеальними, але в дві тисячі тридцять п'ятому ШІ починає сприймати людство як перешкоду до свого розвитку, і вірогідний фінал – це масове знищення людей за допомогою біологічної зброї. І попри похмурий сценарій, багато експертів не вважають його реалістичним. Американський когнівіст Гері Маркус називає цю статтю вдалим художнім прийомом, який змушує замислитися, але не бачить реальних підстав для паніки. У Китаї ж ця стаття майже не набула резонансу, її обговорюють лише на неформальних форумах. Китайський уряд публічно виступає за глобальне співробітництво в сфері штучного інтелекту, на відміну від Штатів, які декларують технологічну перевагу як просто пріоритет національної безпеки. І технологічні гіганти поки що уникають прямих коментарів цієї статті, їхні заяви, схоже, романтизують майбутнє зі штучним інтелектом, аніж попереджають про потенційні загрози. До прикладу, Сем Альтман, це голова OpenAI, бачить в надінтелекті джерело лагідної революції. Але навіть він визнає, що відповідальність – головна проблема, яку досі, на жаль, не розв'язали. В гонитві за все розумнішими алгоритмами інженери можуть самі втратити контроль над тим, що вони натворили і створили. І от хочеться сказати, що хоч сюжет, запропонований дослідниками, вигаданий, в ньому звучить знайомий страх, що технології насправді можуть вийти з-під контролю. І головне запитання не в тому, чи це станеться точно в двадцять сьомому, а чи зможе людство встигнути встановити чіткі обмеження для штучного інтелекту до того моменту, коли це може бути вже запізно.